Імператора Августа, хоч і було обожнено після його смерті, він усе ж таки був звичайною людиною при житті. Звичайною в тому плані, що так само переймався через проблеми, кохав, злився, мав страх та був забобонним, як і усі римляни. Наприклад, за словами Светонія, Август декотрі прикмети й ознаки вважав безпомилковими. Якщо вранці він надягав черевик не на ту ногу, лівий замість правого, це було для нього поганим знаком. Якщо випадала роса в день його від'їзду в далеку дорогу, суходолом або морем, це було доброю прикметою швидкого та вдалого повернення. Як і усі римляни, Август надавав неабияке значення тлумаченню снів. І не тільки своїх снів, а й снів близьких та чужих йому людей. Одного разу його лікарю та другові на ім'я Арторій наснився сон, в якому він бачив, як Августа вбивають. Арторій розповів про все Августу. Відбулася ця розмова під час битви при Філіпах у сорок другому році до нашої ери. Ось як про це пише Светоній. У битві при Філіпах він через нездоров'я не збирався виходити з намету, але вийшов, повіривши віщому сну свого друга. І це його врятувало, бо вороги захопили його табір і, думаючи, що він ще лежить у ношах, пошматували та порубали їх на шматки. А чого найбільше боявся імператор Август? Август найбільше боявся блискавок. Знову ж таки, звернімось до Светонія та почитаємо, що він пише про цей страх імператора. Перед громом та блискавкою він відчував неабиякий страх. Завжди і усюди він носив із собою для захисту шкіру тюленя, а при першій ознаці сильної грози ховався у підземний притулок. Так, римляни вірили в те, що шкіра тюленя рятує від блискавок. Про це пише Пліній Старший у своїй природничій історії. Блискавка не вражає листя лавра і ніколи не проникає в землю глибше, ніж на півтора метри. Тому люди несміливі вважають найнадійнішим укриттям глибокі комори, а також намети зі шкіри тюленя. Річ у тім, що з усіх морських тварин лише тюленя не вражає блискавка, а з птахів не вражає орла, котрого вважають носієм блискавок Юпітера. Храм Юпітерові громовержцю Август посвятив за те, що уникнув небезпеки, адже в Кантабрійській війні під час нічного переходу блискавка вдарила перед його ношами та вбила раба, що ніс факел попереду. На згадку про цю подію Август навіть карбував монети, де на реверсі зображено храм з Юпітером та легенда посвята Іов Тон, Йові Тонанті, тобто Юпітерові громовержцю. Звісно, за своє правління імператор Август наказав збудувати не лише храм Юпітерові. Він збудував форум з храмом Марса Месника, храм Аполлона на Палатині, базиліку на честь своїх онуків Гая та Луція, відремонтував та проклав нові дороги тощо.
І сьогодні ми маємо запитання до вас, наші підписники та глядачі. Що говорив імператор Август про свої великі будівельні справи? Перше. Мені потрібно більше цвяхів та цементу. Друге. Я отримав Рим з цегли, а залишаю його з мармуру. І третє. Хто вкрав гроші на ремонти доріг? Друзі, напишіть свою відповідь у коментарях до цього відео та й взагалі підкріпляйте свої вподобайки коментарями. Це важливо для популяризації нестандартної історії від нашого каналу. А першим, хто правильно відповів на запитання минулої вікторини, є учасниця нашої спільноти під ніком Атена. Також правильну відповідь на минуле запитання надали ті, хто обрав третій варіант. Ось така історія, друзі, і як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.